Ну, дуже емоційна гра була. Велике дякую хлопцям, що вони виконали план на гру, і ті заміни, які ми зробили, вони сьогодні нам допомогли. Тому що і команда «Чайка» дуже хороша, організовано грала, і ми готувалися до такої боротьби. Ну, у нас ну, сьогодні, як кажуть, боженька був на нашій стороні футбольній, і ми використали той момент, коли реалізували гол, і були вихіди, були моменти на саме, тому що до цього у нас і моментів не було. Дуже важко хлопців було налаштовувати емоційно, але сьогодні, ну, вони виконали все, і я їх за, ще раз вітаю їх, вони молодці сьогодні. Ну, дуже важко, да, психологічно, тому що вони ще молоді хлопці, і десь не вистачає тої майстерності, те, того, щоб хлопці десь спокійно з м'ячем працювали, тому що коли там одну гру, дві гру, гри програєш, і вже настрій десь, ну, не такий, як хочеться. І друге, що, ну, до нас, як завжди, футболісти нові приходять, і десь вони ще звикають до наших вимог, до наших вимог, де вони підлаштовуються, як кажуть, те, що бачить тренерський штаб. Але все одно вони з кожною грою, з кожним тренуванням додають. І я надію, що з сьогоднішньою перемогою ми тільки будемо рухатись вперед, і я надію, що ми продовжимо в тому ж русі.
<clears throat> Важко коментувати таку гру програшну, тому що володіли, володі, володіли ініціативою, але, на жаль, свої моменти ми не змогли забити, ми не забивали, не забивали. Чому? Будемо дивитися, розбиратися, але це моменти є, реалізувати їх не можемо. А потім пропускати такі досадні, обідні голи, це, це нікуди не, не зовсім не те, що ми требуємо, не те, те, к чому ми, ми йдемо і працюємо. Важко, я кажу, важко підібрати слова, бо е, я вважаю, що перший там більш, да, та й в другому таймі ми, в другому таймі ми володіли ініціативою, доходили до воріт суперника, а там, а там не, не могли вирішити, останній пас не могли знайти. Кажу, ми розберемося, чому так само сталося, але команда працювала, да, вибігла на контратаці, забила нам гол і повезла додому перемогу. А ми, на жаль, ми, на жаль, поки що без перемог. Та нема в нас втрати половину составу. Другий тайм, ви розумієте, коли, коли команда пропускає м'яч, і в нас ще є п'ятнадцять хвилин, я вважаю, що ми повинні ці п'ятнадцять хвилин, бо ми граємо вдома, ми пропустили. Ну, пропусти, пропустити можна м'яч, але реакція повинна бути зовсім інша. Тому я ж кажу, ми внутрі розберемося, але так, так не можна грати останні п'ятнадцять хвилин, як ми це робили, і при тому, що пропустили м'яч. У нас просто не було на футбольному полі останні п'ятнадцять хвилин. Треба, треба включати характер, треба виривати, Перемогу навіть за ці, за ті п'ятнадцять хвилин, що в нас були, ми, ми могли виривати перемогу. Хоча б за рахунок характеру, а ми цього не показали.